Сьогодні ми в Перечині зібрали 29 команд із різних областей нашої держави. Це Сумська, це Київська, Бориспіль, це Чернівці, це Полтава. Перечин також представляє сьогодні 10 команд у чотирьох вікових категоріях. Це більше 300 дітей у нас змагається 4 дня. Ми вже вчора провели перший ігровий день і сьогодні. І закінчимо лише в неділю після обіду. Це рекордна кількість команд. До нас йдуть залюбки. Подобається як дітям, як батькам, як тренерам проводити такі турніри в Перечині. Тому і надалі будемо це робити.
Цей турнір уже традиційний. В минулому році це було десь до 10 команд, зараз цей турнір нараховує 29 команд. Гостинність зашкалює господарів. В минулому році і в цьому теж ми бачимо, як господарі розвиваються в напрямку розвитку хокею. Ми до них залюбки приїжджаємо, підтримуємо.
Змагання дуже видовищні, дуже цікаві, завзяті. Діти показують найкращий свій рівень перед новорічними святами. Ми бажаємо всім гарних свят. І я, як вболівальник, хочу сказати, що це саме найкраще свято для будь-якого спортсмена. Те, що дітки грають, отримують видовищний хокей, отримують задоволення і, саме головне, стають найкращими з кожним днем.